Доброго дня, дорогі малята! Послухайте казку "Пригоди копієчки". Колись давно на одному заводі, що звався Монетний двір, народилася кругленька залізячка, яку звали Копієчка. Вона була дуже гарна і блискуча. Навколо були такі ж чарівні металеві штучки різної вартості. Вони були зроблені з металу і називалися монетки. Копієчка була певна, вона особлива і народжена для великих справ.
Цікаво, а для чого ми потрібні?
Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підкотившись до них.
Я чула, ми будемо жити у маленькій сумочці.
Сказала інша. Діти, як ви гадаєте, для чого потрібні монетки? І ось одного разу Копієчка прокинулася і здивувалася, адже вона опинилася на новому місці. Копієчка виявилася з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. З цього часу почалися мандри Копієчки.
Де я?
Запитала Копієчка.
Ти в гаманці.
Відповіла монетка по сусідству.
Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі.
Відповіла інша монетка.
Отже, нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Монетки і паперові банкноти – це гроші. Люди міняють нас на речі.
Перш ніж Копієчка встигла щонебудь відповісти, гаманець відкрився і її взяла чиясь жорстка рука. Монетка побачила, як приємний, але сумний дідусь подивився на неї і простягнув руку продавцеві.
Ось, дайте мені того смачного печива.
Попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловікові гарненьку пачечку печива. Дідусь посміхнувся, взявши смаколики до своєї руки.
Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив печиво і повеселішав.
Радісно подумала Копієчка. Вона опинилася у просторій коробочці серед таких же монеток і ніяк не могла нахвалитися тим, як вона допомогла людині.
Та дуже швидко вона опинилася в інших руках. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на різний товар. Серйозний дядько Сергій оплатив нею продукти для сімейного пікніка. Гарна дівчинка Оленка придбала собі та другу морозиво, а веселун Максим купив меншому братику м'яча. Приємна тітонька Оксана купила апельсини своїм племінникам. Копієчка багато чого побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй люди можуть отримати те, що їм потрібно, та подарувати близьким радість. Та ось одного ранку монетка попала в руки до дуже гарної, але зовсім нечемної дівчинки. Звали її Марнотратка. У Марнотратки було багато більших монеток та паперових купюр. Вона не цінувала гроші, адже мама їй дасть стільки, скільки дівчинка захоче. Поглянувши зневажливо на копієчку, Марнотратка кинула її до кишені, яка на лихо була дірявою. Копієчка впала додолу та закотилася під диван. Дівчинка дуже швидко забула про таку дрібницю, як копійка, і навіть не стала її шукати. З-під дивану Копієчка завжди бачила, що відбувається в оселі Марнотратки, адже вона ніколи не вимикала світло. Яскрава лампа світила і вдень, коли вдома нікого не було, і вночі, коли всі спали. Копієчка бачила, як Марнотратка рвала та псувала одяг, ламала іграшки і зразу ж викидала їх у смітник. Із крану часто текла вода просто так, бо дівчинка забувала її вимкнути. Раптом мама дівчинки захворіла. Раптом згасло світло, вода текла лише іноді, нові іграшки взагалі не з'являлися, часом навіть їжі не вистачало. Засумувала Марнотратка, адже вперше в житті вона залишилась без грошей і не розуміла, чому так сталося, адже всі гроші мама витрачала на ліки. Копієчка не сердилась на дівчинку, а хотіла їй допомогти. Та, на жаль, розмовляти вона не вміла, тому стала шукати, хто б розповів дівчинці про економічне використання речей та енергоресурсів.
Дітки, копієчка просить нас про допомогу. Давайте навчимо дівчинку заощаджувати. Як ви вважаєте, що дівчинка робила не так? Світло та воду потрібно вмикати лише за потреби. Чи можна залишати їх ввімкненими та йти на прогулянку? Чи можна спеціально ламати іграшки? Якщо ж іграшка зламалась випадково, викидати чи відремонтувати? Молодці! Я думаю, марнотратка зрозуміла свої помилки. Давайте відправимо копієчку назад, адже вона може врятувати нашу дівчинку. Марнотратка дуже зраділа, знайшовши монетку під диваном.
Я покладу тебе в скарбничку, щоб накопичити грошей і купити щось незвичайно чарівне.
Копієчка одразу потрапила до маленької скарбнички, а дівчинку з того часу стали називати Бережливка. Йшов час, нові монети потрапляли в маленьку скарбничку і приєднувалися до копієчки, а вона слухала їх історії. Деякі історії були про те, звідки монетки прийшли. Інші історії про те, що за них купували. Кожна ділилася історіями про те, як робила людей щасливими, даючи їм те, що вони хотіли і чого потребували.
Я думаю, купить за нас щонебудь особливе.
Сказала копієчка. Діти, як ви думаєте, що купить дівчинка? І ось одного разу, в один особливий день, дівчинка занесла скарбничку в магазин, на вивіски якого були зображені різні тваринки. Вона гордо і радісно витягла всі монетки і простягнула їх господареві магазину в обмін на цуценя. Всі монетки із задоволенням дивилися, як дівчинка раділа цуценяті, і монетки були щасливі. Діти, а вам сподобалась ця казка? Як звали дівчинку, яка не берегла речі? Давайте будемо з відповідальністю ставитися та з бережливістю до речей та до грошей і витрачати їх лише на необхідне. Дякую за увагу!